Всім привіт, рад вас бачити. Посадив петуха в таку банку через те, що він підхопив манку. Он крапку має, там ще десь має. З цього акваріума переселив туди на самка в цей, поки що най тут живе. Під зараз поставлю на якусь батарею, на тепле місце. Може, пройде, бо я ще сіль йому давав вчора. Не знаю, може, пройде. Тут самка плаває сама. Ну, тут скоро і так гупіки повимирають, буде один акваріум пустий, потім другий, бо півників так по банках можна тримати. Ну, два акваріума буде пустих. Не знаю, може, не будуть пустих, може, півників випущу, коли самка підросте сюди вот в акваріум на нерест, коли гупіків вже не буде. Вони потроху вимирають, бо тільки вже самі самки лишилися. Хто хоче, можу просто комусь віддати, пишіть. Хочу гупіків. Віддам задармо. Не знаю, буду лікувати петуха. Може, вийде. Бо я був пускав його на нерест тою самкою. Побули вони в мене пару днів, і самка почала його почала трохи тря... тріпати йому плавники. У нього там трохи потряпані плавники. От. І от годую самку два рази на день, хай підросте. І потім пущу з тим самцем на нерест. Бо самка ще як вроді би для нересту мала. Ну, бо має таку крапку, як і корка, але ще живота такого великого немає. Зараз поставлю петухана на, не, на, кажу, на нерест, на батарею і побачу. Може, виздоровіє за пару днів. На тепло його поставлю. Всім па, рад був вас бачити. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, був рад вас бачити. Всім па.